Всі кладовища громади у січні цього року передані на баланс К П «Служба комунального господарства». Керівництво підприємства разом із старостами обстежили ці об'єкти та визначилися з обсягом роботи, а саме вивезення сміття, прибирання територій, копання ям, ведення обліку. В першу чергу зайнялися прибиранням, щоб встигнути до поминальних днів. На міському кладовищі кронували старі тополі, гілля з яких розбивало надгробні плити. З ям для сміття вивезені вінки, штучні квіти та інший мотлох. Завезені вода та пісок.
Ми йдемо до Європи, але дуже-дуже маленькими кроками, тому що в Європі вже не прийнято штучні квіти, штучні вінки. Сьогодні ми поки не маємо можливості це заборонити. Ну, я маю, мабуть, це треба час, щоб люди звикли, що можна приносити тільки живі квіти. Тому через рік чи ці півроку якість цих квітів, штучних вінків і квітів ніяка. Все це виноситься просто там спеціально на нашому кладовищі южноукраїнському вириті ями і просто викидаються оце гори, гори і дуже великі гори цього сміття. Ми вивозимо за період зачистки кладбища більше двадцяти п'яти машин мазів, великих мазів цього сміття.
Южноукраїнське кладовище наразі чисте, а от ситуація на Костянтинівському набагато гірша. Його площа близько шістдесяти п'яти тисяч квадратних метрів. Комунальники спорожнили ями для сміття, вивезли його, але прибирали лише там, де можна було працювати за допомогою спецтехніки. Для приведення всієї території до ладу вручну, а це видалення густих заростів та сміття з кущів, потрібно більше місяця. Такі роботи вже заплановані, але є ще дві проблеми. По-перше, люди не соромляться вивозити на кладовище сміття з дому, незважаючи на попередження старости. А по-друге, не встигли комунальники навести порядок, як на другий день на тому ж місці сміття з'являється знову. Годі й говорити про те, що мешканці при цьому відмовляються від укладання договорів на вивезення сміття. Мовляв, у мене його нема. Звісно, нема, бо воно ось тут або на інших несанкціонованих звалищах.
Далі після Константиновки ми перейдемо на Івановку. Там також є проблеми, є зачистка, повстановлюємо, там є наш такий забор, огорожами встановимо, наведемо порядки. І я думаю, ми все до пам'ятних днів все вспіємо і все зробимо.
Тобто ви хочете опрацювати Костянтинівку, Іванівку, а потім вже після них Буське та Панкратово.
Буське менш захаращене, там є Просто людина, я навіть хочу назвати його фамілію Матвію Михайло, який він просто душею, просто безплатно все це робить. Він допомагає людям, він наводить там порядки, інколи він просив техніку, я йому давала. Ну, просто, щоб був порядок, він за цим дивиться і так далі. Тому там більш порядочок, звичайно, туди менші кладовища піде в останню чергу.
В планах служби комунального господарства також облаштування алей слави на кладовищах Южноукраїнська та Костянтинівки, на яких поховані наші загиблі воїни. Роботи в цьому напрямку почнуться після прийняття рішення про те, як мають виглядати ці алеї.